Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як створити команду для Go Battle League. У цьому відео ми розберемось, як зробити трійку для GBL і як такою трійкою грати та, звичайно, як вигравати. Кожен покемон в трійці має свою роль: лід, свіч та closer. Лід покемон – це покемон, який йде першим в нашій команді. Зазвичай це найсильніший покемон у нашій трійці, і він може виграти у ліда суперника за багатьох ситуацій, наприклад, витративши на щит більше, або має змусити суперника витрачати свої щити. Як приклад, гарним лідом є Азумаріль, який за рахунок своєї танковості виграє багато нейтральних матчапів та змушує суперника щитувати свої атаки. Свіч покемон – це покемон, на якого ми змінюємось, якщо проти нашого ліда виходить покемон, якого ми не зможемо перемогти. У випадку Азумаріля це можуть бути покемони трав'яного, електричного або отрутного типів. Тому завдання нашого свіч покемона – це або виграти право вибору, або отримати значну перевагу, наприклад, змусивши витрачати щити. Також особливістю свіч покемонів є те, що вони швидко генерують енергію та мають charged атаки, що швидко накопичуються та боляче б'ють. При цьому ми маємо обрати такого свіч покемона, щоб він доповнював нашого лід покемона та міг законтрити тих, хто контрить нашого ліда. В даному випадку непоганим свіч покемоном може бути Лікітунг, який взагалі є одним з найкращих свічів у Great League. Close Покемон – це покемон, який, скоріш за все, залишається останнім, і ми дуже розраховуємо на те, що в кінці бою, коли щитів вже не залишиться, цей покемон зможе нокаутувати покемонів, що залишаються у суперника. В даному випадку ми можемо додати до нашої трійки Реджистіла. Він доволі швидко накопичує свої charged атаки Zap Cannon та Focus Blast, які є неймовірно сильними і спроможні, як кажуть, ваншотнути майже будь-якого покемона. Розібравшись із ролями покемонів, ми також маємо знати про те, які бувають принципи побудови команди. Перший – це ABB – класична та найбільш зрозуміла і ефективна трійка, яку використовують у Go Battle League. Вона складається із ліда та двох покемонів, які найкраще контрять тих, кому наш лід програє. Головною особливістю цієї команди є те, що нам треба змінитись на одного із своїх B-покемонів, щоб виманити контру, яка може контрити обидвох B-покемонів. Як, наприклад, Розглянемо таку команду ABB Скарморі, Віскаш та Свомперт. У даному випадку наш свіч – це Віскаш, на якого ми змінюємось, аби виманити у суперника потенційно трав'яного покемона. Якщо нам це вдасться, то наш Свомперт зможе спокійно виграти у покемонів, що залишаться у суперника. Інший варіант побудови команди ABA. Це більш складний варіант, в якому при негативному ліді нам частіше за все доводиться залишатись лід покемоном і не змінюватись. Наприклад, якщо ми граємо командою Shadow Poliwrath, Galarian Stunfisk, Azumarill, то у випадку негативного ліда, наприклад, Lanturn або Medicham, ми маємо стояти своїм Shadow Poliwrath і намагатись отримати якусь перевагу, або зняти щити з суперника, або навіть виграти право вибору, або зняти настільки ХП з покемона ліда, щоб наш наступний покемон міг його дофармити. Дуже важливо в цій команді, аби другий і третій покемон були сильною зв'язкою, в якій вони могли б контрити контри один для одного. І третій варіант – це ABC команда. Така команда є більш гнучкою, але завжди є велика небезпека, що із невдалим лідом буде важко потім виграти матч. Наприклад, трійка, що наразі є номер 1 на PvPoke – Краділі, Поліврат, Скеледірж. У випадку ліда проти Медічам гравцеві буде дуже важко його контрити, а коли буде вибито Скеледірж, то доведеться вигадувати щось особливе, аби виграти проти такого покемона. Окрім того, деякі команди можуть грати по-різному, в залежності від того, що ми бачимо у суперника. Наприклад, команда Dragonair, Skarmory, Whiscash, що є в принципі ABC командою, стає ABA командою у випадку Registeel в ліді суперника, і тоді нам доведеться стояти Драгонейром проти Реджистіла. Ось такі базові знання щодо побудови команди та організації гри ними. Також дуже допомагає зрозуміти, як грати тією чи іншою командою, перегляд відео, турнірів та стрімів інших гравців, особливо коли вони грають доволі сильними та популярними командами. Тож сподіваюсь, що це відео допоможе вам почати грати із розумінням того, що ви робите, розуміти ролі ваших покемонів, а також знати, як зіграти найкраще у різних випадках, які зустрічаються у ваших іграх.